Ізраїльським культурним центром «Натів» та Почесним консульством Держави Ізраїль у Західному регіоні у партнерстві з Музеєм історії Києва та філією Музею авангарду. І основою цього проєкту є арт-інсталяції від українських та ізраїльських діджитал-митців. Маємо багато дивовижних митців, які представляють і Україну, і Ізраїль. І, власне, свідченням того, прикладом того є видатний Шолом Алейхем, якому присвячена одна із філій Музею історії міста Києва, а також неймовірні художники Наум Соболь, Олександр Ройтбурд, чиї роботи представлені вже в філії Музею історії міста Києва, в Музеї авангарду. І, власне, сьогодні наша мета, нас поєднують глибоке розуміння важливості національної самоідентифікації та боротьби за свободу в умовах постійної небезпеки, і надзвичайно цінно мати підтримку один одного. І я можу сказати, що це для Музею історії міста Києва велика честь приймати цю виставку, і ми хочемо подякувати посольству, подякувати Ізраїльському культурному центру за довіру до нашої інституції. І я дуже рада запросити до слова голову представництва Nativ Ukraine, радника посольства Держави Ізраїль в Україні Марка Довбер.
За першу всього, я прошу ваші оплески директору, генеральному директору Музею історії Києва, госпожі Вікторії Мельник. Ми дуже вдячні вам за те, що ви нас тут приймаєте. Ми вдячні за дружбу, за партнерство, за гарне відношення і за розуміння, і за солідарність. Дякую. Шановні гості, друзі, колеги, сьогодні ми відкриваємо незвичайну алфавітну виставку «Єрусалим, Київ від А до Я». Це не просто зібрання графічних образів. Це міст. Міст між двома древніми багатою, які попри географічну відстань б'ються в одному ритмі. Ритмі історії, віри, культури й надії. Кожен малюнок, кожна літера, кожна лінія відкриває нам вікно в унікальний міський ландшафт, у світ, де архітектура зустрічається з пам'яттю, а графіка з поезією. Єрусалим і Київ – міста, які пережили багато. Вони бачили і, на жаль, досі бачать імперії, війни, дива, страждання і відродження. Єрусалим – місто духовного піднесення. Київ – місто культурного коріння. Обидва міста Вони являються джерелом болю і світла. І обидва продовжують говорити з нами всіма мовами, включає мову мистецтва. Ця виставка – запрошення побачити знайоме під новим кутом, придивитися до силуету куполів і арок, до вигину вулиць, до контуру храмів чи вокзалу і відчути не лише естетику, а й душу. Особлива подяка художникам та кураторам музею і нашим партнерам, які працювали і в Ізраїлі, в Єрусалимі, і тут, в Києві, над цим проєктом і зробили його можливим. Їхній погляд не лише чутливий і талановитий, а й наповнений любов'ю до кожного місця, кожної літери, кожного сенсу. Нехай ця виставка стане для всіх нас не лише візуальною подорожжю, а й можливістю по-новому поглянути на ідентичність, на минуле і майбутнє наших міст, на те, що нас усіх об'єднує. Цією виставкою ми відкриваємо міжнародний культурний проєкт, у межах якого ми подивимося не лише на Київ через призму абетки, але й на Одесу, Львів, Чернівці. Дякуємо, що ви з нами. Мандруйте з нами вулицями старого і чудового Києву, вулицями старого і святого Єрусалиму. Ласкаво просимо на виставку «Єрусалим, Київ», «Єрусалим, Київ від А до Я». Від імені Натів, Міністерства прем'єр-міністра Ізраїлю, я хочу привітати кожного, хто тут з нами, і сказати вам: Брухім Абаїм. Ласкаво просимо.
Фактично 2 місяці як працюємо. Я очолив цей музей, і з'явилася команда, і головне, з'явилося чудове приміщення, хто не знає, на Липській 16. І скоро ми там будемо робити величезний фестиваль авангарду. Але що я хочу сказати, що світовий авангард – це найвпливовіше явище в історії людства за всю історію існування культури. І величезну вагу в світовому авангарді має український авангард. А важливою складовою українського авангарду є митці-євреї, які дуже потужно його розвинули. Наприклад, Олександр Екстер, одна з засновників конструктивізму. Далі була Культліга, Культурліга, там багато прізвищ. Потім авангардизм у нашій країні не помер, і він розвивався. Я хочу сказати, що в нашій колекції вже досить багато робіт представників авангарду. Ну, по-перше, не так давно до нас в подарунок потрапило 13 робіт, присвячених Олександру Екстеру. І ще їх ніхто не бачив, але я анонсую, що ми їх покажемо.
По-друге, в нашій спільній колекції, бо у нас спільна колекція, єдиний фонд Музею історії Києва, є велика кількість потужних робіт Акима Левича, це шестидесятник, Вайнштейн, близько 35 робіт. Із сучасних митців, дійсно, у нас вже є, і ми показували роботу Олександра Ройтбурда. Анонсую, що скоро ми покажемо роботи, які подарував Матвій Васберг, який тут присутній, я десь його бачив. Ну і маленький інсайт. Слава Шерешевський, він стоїть, він з Матвієм якраз розмовляє, обіцяє нам подарувати дві роботи. Так, Слава?
Ну, чтоб зря не ходить дважды, он сразу и договорится.
Слава, ми тебе просимо, так що ними обіцянки ти ж завжди виконуєш. Тому ми з великим задоволенням прийняли участь в цьому проєкті. Дійсно, мені цей проєкт сподобався. Я навіть з третього слова, коли до мене звернулася Наталя Сидоренко, на нього погодився. Тут є на відео декілька десятків робіт представників, якраз ми вибирали представників ізраїльських митців, які мають пряме відношення до авангардного мистецтва. Ну і недавно я робив зі своїми партнерами одну наукову працю, це вже про авангард. Скажу, що авангард, коли він народився, вже помре тільки тоді, коли помре людська цивілізація. Ну, враховуючи те, що цивілізація почалась майже. <laughs>
Мы умирать не собираемся.
Да, слава авангарду. Ну і всіх вітаю з цим чудовим проєктом. Марк, я вас вітаю.
Я хочу запросити до слова мисткиню, авторку української частини інсталяції, засновницю Fine Art Nation Ванду Орлову. Пані Ванда.
Так, я думаю, що так. Шановні гості, партнери, друзі, я вас всіх вітаю. Добрий вечір. Направду, я людина дуже багатомовна, тому я собі сьогодні дозволю читати з листочка, як там доводиться всім, хто дотримується міжнародних регламентів. Да? То я так підготувалася, щоб не дуже балакучою бути. Тож я почну з того, що для мене це направду дуже велика честь бути тут як ілюстраторкою від України в цьому проєкті, такому значному, і з іншого боку, як фундаторкою партнера проєкту від Єрусалима до Києва, Єрусалим до Києва від А до Я. Це, як ви правильно сказали, це той місток, який об'єднує два народи, які, в принципі, ніколи неможливо було роз'єднати За жодних обставин. Так вже складалося, що ми вплавлені один в один. І це наш проєкт, це якраз той міст. Так, все, я дотримуюсь далі. <laughs> Так, далі. Хочу я розпочати свою промову словами Голди Меїр. Жінки, яка, як і я, має родовий зв'язок з Києвом. Вона сказала таку фразу, я, звичайно, не всю буду зараз цитувати, але ті слова, які саме мені відгукнулись. Мені хочеться лише одного – ніколи не втрачати відчуття вдячності за все, що було дано мені. Ці слова, вони дуже близькі мені. Бо розумію, скільки всього стало можливим завдяки довірі, підтримці, єднанню. Бо вдячність – це не тільки емоція, це точка опори, з якою народжується дія, мистецтво і спільність. Участь у проєкті «Єрусалим Київ від А до Я», ініціативі, яка поєднує два глибокі міста, дві культури, дві пам'яті, стала для мене особливим і багатовимірним досвідом, направду. І не лише як для ілюстраторки, а й як для художниці та арт-кураторки та ініціаторки своїх кількох авторських проєктів, в межах яких паралельно з роботою над ілюстраціями в цьому проєкті я ще і організовувала три виставки в межах своїх авторських проєктів. «Намалюй мені вірш Ліни Костенко», який ми реалізували у пані Ірини Дробот в Музеї театрального, музичного та кіномистецтва України. Дякую вам. Ще проєкт «Мозаїка спадщини України», який так само був організований, дві виставки якраз в цей період проходили, так само в іншому музеї, яким керує так само Ірина. Я пройшла крізь ніч. І це все разом, і це все паралельно. Тому для мене це надзвичайний досвід, коли в дуже стислих термінах, в дуже напруженому графіку жінка має не тільки виконувати свої обов'язки жіночі, бути жінкою, <laughs> мамою, донькою, <laughs> дружиною, а ще і бути організаторкою, а ще й бути ілюстраторкою, і бути ще й мисткинею. Тому це надзвичайно важливий досвід для мене. Я вам дуже вдячна. В першу чергу вдячна Наталії, пані Наталії Сидоренко, яка мене запросила в цей проєкт. Десь Наталію я не бачу, чомусь вона десь заховалася. <laughs> Але я саме до неї зараз звертаюся. Так, тому Давайте я буду закінчувати. <laughs> Я хочу подякувати всім організаторам цього проєкту. Я дякую всім партнерам, які зробили можливим проєкт «Єрусалим Київ від А до Я», Посольству держави Ізраїль, Ізраїльському культурному центру «Натів», Музею історії Києва, арт-фундації Гінзбургів «City cat», Музею авангарду та всім, хто підтримує силу мистецтва як мову діалогу, тому що це і є наш діалог. І нехай ця виставка стане простором відкриття, нехай кожна літера, кожен образ, кожен погляд на Київ буде маленькою історією, що наближає нас один до одного. Дякую, що ви з нами, і дякую, що ми разом. Дякую вам.
Дякуємо. Дякуємо. І на цій прекрасній ноті я хочу ще раз подякувати і Посольству Держави Ізраїль, і Ізраїльському культурному центру «Натів», і Марку особисто, пані Наталії Сидоренко, яка продовжує переховуватись <laughs> від нас. І офіційна частина на цьому завершена, і запрошуємо всіх блукати вуличками Єрусалиму і Києва і до теплого спілкування.